Всім доброго дня! Сьогодні у нас 1 лютого. І у нас вже є відгрузка. Сінтай 244 з трьохциліндровим дизельним мотором, мотор КМ385 з редукторним мостом, не кулачковим. Коробка 4+1, не 3+1, звертайте на це увагу. Крила передні, задні грузи. А вони були білі, але в такому вигляді були, ми їх покрасили в червоний. Передні грузи. Трактор у нас з антифрізом. Сидіння плаваючого типу, повишені, понижені, блокировка задніх коліс, куча датчиків, навіска трьохточка, вал відбору потужності 540 на 1000. Два гідроконектора. Гарантія на даний трактор один рік. Відправляється у нас у Перечинський район. З цього ж села у нас позавчора буквально забрали шофе на 240-го. Зараз прийшли хлопці, добрали Сінтая і, напевно, будуть ще щось собі підбирати. Тож, кого цікавить дана модель, Сінтай є в наявності. Всі свіжі поставки. Звертайтеся, доставка безкоштовна.